У віночках та вишиванках учениці 33-ї школи зустрічають гостей у холі «Альма-Матер». Сьогодні у школі неабияка подія. Тут з'явився ліфт для дітей з обмеженими фізичними можливостями. Їх у навчальному закладі троє. Після урочистого перерізання стрічки ліфт береться випробовувати очільник міста.
Заходь. Як? Класно? Отак і будеш кататися. Ліфт, ви бачили, що він найсучасніший, він точно такий, як в шостій школі. Він найбезпечніший, тому що якщо в разі немає електроенергії, то ліфт повертається, не просто стає там умовно між поверхами, да? А він стає на нижній поверх і зразу автоматично відкриваються двері.
Радіє появі підйомника десятикласниця Олександра Берегута. Раніше без сторонньої допомоги потрапити на другий та третій поверхи школи дівчина не могла.
Але якщо була необхідність піднятися на другий поверх, наприклад, виконати лабораторну роботу чи в клас інформатики, то доводилось просити однокласників, вони мене носили з першого на другий, з другого на третій і так далі.
Роботи з встановлення ліфту виконали у стислі терміни – всього за 3 місяці. Аби обладнати місце для ліфта, у школі треба було здійснити реконструкцію. Тож на коридорах трьох поверхів замість одного з вікон зробили виходи, а ззовні у внутрішньому дворі ось цю добудову. Це і є шахта ліфта. На роботи з міського бюджету виділили понад 600 тисяч гривень. Вартість же підйомника – 450 тисяч гривень. Його придбав благодійний фонд «Подільська громада». Це вже другий подібний проект, який реалізують в місті спільними зусиллями влади, бізнесу та громади.
Перший проект, який ми робили у шостій школі, дійсно там були широкі публічні акції, досить широко залучилися і громадські організації, школярі, всі небайдужі вінничани, проводили благодійні соціальні концерти. В цьому проєкті ми звернулися до промислової групи «Віойл» Вінницького ліжового комбінату, запиталися з проханням, звернулися до них, чи можуть допомогти в цьому проєкті, і було однозначно надана позитивна відповідь, і 100% профінансований цей проєкт.
Коли ми відкривали ліфт в шостій школі, ми теж долучилися до цього проекту. І коли ти бачиш очі тих дітей, коли вони мають змогу користуватися доступом до того, що мають інші діти, то повірте, потім, коли тобі пропонують прийняти участь в наступному проєкті, то ніяких сумнівів не викликає.
Незабаром у 33-й школі з'явиться ще одна штатна одиниця – помічник вчителя. В його обов'язки входитиме допомога дітям з особливими потребами. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».